Добрий день, малята! Я запрошую вас до чарівного світу природи, а саме до світу кімнатних рослин. До нас завітала дівчинка Надійка. Вона дуже полюбляє кімнатні рослини. Але не всім рослинам подобається у неї жити. Деякі з них ображаються. Ось послухайте їх скарги. Я фіалка, я чистулька, чепурулька, а мене постійно тримають у пильній кімнаті. Я алоє, мене постійно поливають, я від цього дуже вологий, мені це не подобається. Я бальзамін, мене тримають у темному приміщенні, де нема навіть віконця. Мої листочки та квіточки від цього гинуть. Ми, кактуси, нас покинули на балконі, а зараз зима, нам дуже холодно. Я герань. Мені ніхто не поливав уже давно. Я від цього гину. Діти, як ви думаєте, чому так сталося? Так, тому що усі рослини різні і кожній потрібні певні умови для її росту. А щоб пам'ятати, якій рослині який потрібен догляд, роблять ось такі паспорти. Давайте разом пригадаємо умовні позначки. Це означає, що рослина невибаглива до умов. А це означає, що рослина примхлива, їй потрібні особливі умови. Рослині потрібні прямі сонячні промені. Не дуже любить прямі сонячні промені. Більше любить тінь. Потрібне регулярне зволоження рослини. Не потрібне зволоження.
Полив частий, помірний. Цей значок означає нечастий полив, а цей полив у піддон. Видалення пилу вологою серветкою або пензликом. Складання розповіді «Догляд за рослинами». Давайте, орієнтуючись на паспорти, розповімо Надійці, як необхідно доглядати її рослини. Ця квітка фіалка. Вона невибаглива, не дуже любить прямі промені. Полив у піддон, витирання пилу пензликом і не потрібне зволоження. А давайте пригадаємо, на що скаржилась її фіалка. Так, на пил. А що ж можна порадити Надійці? Витирати, правильно. Це алоє. Невибаглива рослина, любить прямі промені, помірний полив, витирання пилу пензликом. На що ця рослина скаржилась? Давайте пригадаємо. Так, її дуже багато поливали. А що ми можемо порадити Надійці? Так, не поливати так багато. А як звати цю рослину? Пригадайте, будь ласка. Вона любить прямі промені, частий полив, витирання пилу серветкою та зволоження. На що ж бальзамін Надійки скаржився? Правильно, у нього було мало світла. І що ми порадимо Надійці? Переставити його в інше місце, вірно. Кактус – невибаглива рослина, любить прямі промені, помірний полив, витирання пилу пензликом і не любить зволоження. А чим же були невдоволені кактуси Надійки? Так, вони стояли на холоді. І що необхідно Надійці зробити? Переставити їх, молодці. Зараз подивіться, будь ласка, на цю картинку і самі складіть розповідь.
На що скаржилась її герань? Пригадайте, будь ласка. Так, її давно не поливали. То що Надійці необхідно зробити? Тож, діти, давайте разом зробимо висновок, що рослинам подобається, а що може їм зашкодити. Рослини люблять, коли їх поливають, але їм шкодить, коли їх поливають дуже багато. Не люблять, коли їх ставлять в темне місце. Люблять світло, сонечко. Люблять тепло і бояться холодів, морозу. Тепер Надійка, маючи такі паспорти та послухавши ваші розповіді, буде ретельніше доглядати за своїми рослинами. А ще біля квітів ставлять ось такі позначки піктограми. Як ви думаєте, що вони можуть означати? Ця позначка означає, що рослина лікарська. А що означає лікарська рослина? Так, вона лікує. Наприклад, щучий хвіст. Якщо підпалити листя, подихати, він зніме головний біль. Алоє. Від простуди роблять ліки від кашлю, робить гарним волосся. Плющ. Відваром лікують від кашлю, понижують тиск. Ця позначка означає, що рослина допомагає людям. А як рослини можуть допомагати? Хлорофітум очищує повітря. Герань захищає від негативних впливів. Каланхое виділяє вночі кисень. А ось ця позначка позначає, що є рослини-барометри. Рослини-барометри – це рослини, за допомогою яких ми можемо визначити погоду. Наприклад, фіалка. На дощ квіти закриваються.
Кала. З'являються каплі перед дощем. Папоротник. На суху погоду листочки скручуються, щоб менше витрачати вологу. Наша подорож до чарівного світу кімнатних рослин закінчується. Як ви думаєте, яке враження склалось про нас у рослин? Хто які відкриття зробив для себе? Як ми допомогли Надійці? Дякую вам за увагу і до зустрічі!